Що,
Давай.
Так, подання від депутата Богданова Мартинюк Світлана Іванівна. Він дає 4 тисячі, діагноз ми вже озвучили. І ми додаємо 4.
Питання є? Нема. Голосуємо.
Говори, Есть предложение,
Одноголосно.
Угу.
что за?
На комісію передаємо.
Есть предложение, мы даем, а есть предложение для
Для комісії. Так, далі.
мы поддерживаем.
Подання від Іваннікової Калабіна Раїса 52-го року.
Та тише не кажи, хто
Чого? Так.
там. Фамілія не йде. Ну ти тихенько сказала там.
Є пропозиція за її діагнозом надати їй 10 тисяч гривень допомоги.
Голосуємо.
Так, далі. Подання від Розводова Сергія, Стародубцева Надія 52-го року. Так. Комісія. Є пропозиція надати допомогу в розмірі 5 тисяч.
Голосуємо.
Так, подання від Іваннікової, Кульков Петро 60-го року. Так, ага, все. Пропозиція надати допомогу в розмірі 5 тисяч гривень.
Голосуємо.
Так, подання від Мамай Віталія, Карповій Валентині 50-го року. Ага, так. Пропозиція від комісії надати допомогу в розмірі 10 тисяч гривень.
Голосуємо.
Так, і останнє подання від Мамай Віталія на Карчкову Людмилу. Так, тут пропозиція надати 3 тисячі гривень допомоги.
Голосуємо.
І до фонду комісії надійшло два звернення від наших депутатів Журавель Євген Юрійович і Омельянчик Денис Максимович. Свій депутатський фонд вони передають в фонд комісії. Згідно заяв.
Уже.
Честі хвала.
Дякую.
Все, дякую.